Почнемо з бази. Як дерматолог доглядає за шкірою? Окей.
Я дерматолог, який любить експериментувати. Я знаю свою шкіру, я знаю, що за свої гріхи я буду сама розбиратися, але зараз в мене активне сонце, і зараз в мене не так багато всяких активних речовин і кислот в догляді. В мене очищення базове – це пінка з молочною кислотою, на раночок це сироватка з вітаміном С, зволоження на раночок, на вечір сироватка з бакучіолом, це рослинний аналог ретинолу, бо я вже бачу на собі вікові зміни, і я хочу, щоб їх було, як можна менше. І бакучіол, у відмінності від ретинолу, він не такий агресивний, тобто на активне сонце окей. І зверху зволоження, це і SPF обов'язково, бо пігментних плям я боюсь, тим паче, що я їх собі, коли була набагато молодша, наробила нормально.
Значить, ви вмиваєтеся вранці не тільки водичкою, ви ще використовуєте якийсь запис.
Ні. Так, зраночку вмиватись водичкою можна тільки в тому випадку, коли чутлива шкіра, і ми зараз на етапі лікування. А так, взагалі, в повсякденному житті раночок ми вмиваємось засобами, там, пінка, гель, щось обов'язково повинно бути.
Тому що підходить.
Бо за ніч ми пітніємо, шкіра виробляє шкірне сало, є відлущення, тут потерлися подушку, тут почухали, потерлись ковдру. І так на обличчі все рівно є якесь забруднення. Якщо ми зверху на цей забруднений шар нанесемо сироватку або просто зволожуючий крем, то ми будемо розводити болото. Звичайно, що ввечері логічно умиватись, бо це пил, пил з вулиці, макіяж, але ранок – це теж обов'язкова рутина. Взагалі, для дівчат, які не люблять супер багато баночок, і це теж нормально, це теж класно, база догляду – це очищення, зволоження, сонцезахист. От без цього не можна. Без тоніків, сироваток, там масочок можна прожити, а оце база – це обов'язково.
Питання таке, це і для хлопчиків, і для дівчат?
Для хлопчиків і для дівчат він однаковий. Принципової різниці між будовою шкіри між у дівчат і хлопчиків немає. Просто у хлопчиків вона більш товста, це генетично обумовлено. А база для всіх одна і те саме. Так само, як і лікування акне, розація і інших хвороб, воно однакове і для хлопчиків, і для дівчаток, тільки якщо це не обумовлено гормональними змінами.
Угу.
Тут, звичайно, ми різні. Для діток трошечки не так, бо у діток шкіра, вона більш чутлива і не потребує такого гіперочищення. То для діток до пубертату можна просто водичкою умиватись, а далі, якщо є потреба в зволоженні, легкі текстури вибирати, флюїди, емульсії.
Мгм.
Якщо, звичайно, нема проблем зі шкірою.
Мгм.
Якщо це раннє акне, то вже там лікування.
Зі скільки років взагалі варто оце вже креми, оце вже якісь серуми?
Прям класичний догляд, очищення, зволоження – це пубертат. Сонцезахист з народження – це ми не обговорюємо, це база. З пубертату, якщо шкіра не потребує додаткового зволоження, це також може бути епізодично, наприклад, взимку, коли опалювальний сезон, повітря сухе в кімнаті, можна додаткове зволоження і в ранішому віці. Але 7-10 років патчі, серуми – це too much. Набагато простіше наробити біди, бо дитяча шкіра чутлива. І ніякі такі засоби не розраховані, і навіть не ведуться дослідження, як вони впливають.
Мгм. Ага.